У мене часто, я бачу, запитують, особливо, чому ми не б'ємо, наприклад, по ен пе зе, чому ми там не вдарили ще кудись, а ми обрали якийсь об'єкт військово-промислового комплексу Росії. Ну, тому що, вочевидь, є певна стратегія, що в певні моменти особливо треба бити по цих об'єктах. Ми ж, вочевидь, всі живемо і прагнемо зробити так, щоб шахедів ставало менше, щоб дронів взагалі летіло менше, щоб спроможності ворога зменшувались, або принаймні, якщо не позбавити їх цієї можливості, ну хоча б зменшити там на деякий час і зруйнувати певні плани, які вони мали. Тому зараз актуалізація ж загроз, вона залишається незмінною. Це удари по Україні з боку Росії. Звідси були і удари по стратегічній авіації Росії, звідси і зараз, в тому числі і сьогоднішній удар, я би відніс його. Тому що абсолютно очевидно, яким чином працювати, знешкоджувати загрози з повітря. Один аспект – це збивати, протидіяти ребами чи там зенітними дронами. Інший – це завдавати ударів по їхніх виробництвах. Ну, інакше воно не працює. Якщо завдавати ударів по виробництвах, то треба шукати ці об'єкти, де ворог дійсно працює. У них є, от що цікаво, в Росії зараз особливість така, що частину об'єктів, які вони могли перенести, вони перенесли. І е, Росія зробила такі кроки, що просто замаскувала свої виробництва під е, там, виробництво харчових продуктів, якихось хімічні підприємства, будь-що, тільки не озброєння. Але такі об'єкти, як купол, не перенесеш. Відповідно, там все це сконцентровано, вони відомі. І удари будуть завдавати.